Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. У сьогоднішньому відео я пропоную вам переглянути, як пройшов мій в'язальний тиждень, що мені вдалося пов'язати, що новенького я розпочала і навіть покажу вам дві готових роботи. Справа в тому, що на цьому тижні ми з донечкою трішки захворіли і знаходимося вдома, тож я мала досить багато часу на в'язання, а також досить непогано попереглядала в'язальні відео на YouTube. В будні дні, коли я працюю, я зазвичай в'яжу тільки ввечері і маю змогу переглянути лише декілька відео дівчаток. А цього тижня я вже відірвалася, попереглядала досить гарно відео дівчаток, знайшла навіть нові канали для себе, підписалася, обов'язково буду слідкувати. Тож на такому натхненні <laughs> вирішила все ж таки дозняти і свій влог. Я сподіваюся, що сьогодні я його встигну змонтувати. Сьогодні в мене п'ятниця, і якщо я встигну його домонтувати, то він вийде навіть сьогодні. Якщо ж вже ні, то тоді в суботу зранку. Але точно вийде. Тож я сподіваюся, що вам буде цікаво, ви гарно проведете час в моїй компанії, пов'яжете, ну а я розповім вам та покажу, чим займалася на цьому тижні. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте розпочнемо.
Дівчатка, екстрене підключення. Вирішила я вчора дов'язати ці шкарпетки швиденько, тому що хотіла звільнити спиці, щоб розпочинати вже нові шкарпетки. З'явилася у мене ідея і бажання на нові шкарпетки, тому я вирішила дов'язати. І ось знову, давно такого не було, і знову таки це сталося. Я думаю, що це через новий інструмент. В мене спиці тріо є тільки розміру три міліметри, ну, до цього моменту були. Вибачаюся, дитина вдома. Думала, що встигну швиденько записати вам, але вона кричить. Так, я думала, в мене були спиці тільки розміром три міліметри, тому я в'яжу на спицях тріо дуже рідко. І ось я ж собі придбала два з половиною і в'язала. Мені не подобалося трошки перехід від спиці до спиці, і другу шкарпетку я в'язала щільніше саме в цьому моменті, щоб ось не було цієї смужки переходу видно. І шкарпетки, звісно ж, вийшли різні. Друга вийшла менша, тому що я в'язала її щільніше.
І ось такий результат. Ой, я вчора так розчарована була, буду перев'язувати ось цю шкарпетку, яка більша. Я приміряла цю меншеньку, вона на мене нормальна. Я не стала їх прати вчора, ну, тому що буду перев'язувати. Перев'яжу цю, яка більша, і вчора мене так розчарувала ця ситуація, тому що я хотіла ж звільнити спиці, вже розпочати нову пару, але я не буду розпочинати на спицях тріо. Я все ж таки вчора ввечері замовила собі нові спиці два з половиною на тросику, щоб в'язати способом Magic Loop. Тому чекаю на ці спиці. Цю я перев'яжу, звісно, ще на спицях тріо, але потім буду в'язати на тих спицях, які я замовила. Тож ось така історія. Зараз розпущу цю до, до резиночки. Резиночку вже перев'язувати не буду, а до резиночки розпущу і перев'яжу. Ці шкарпеточки будуть для мене, тому нормально, вони розміром все одно на мене нормальні. Тож ось так, дуже прикро, звісно, що доведеться перев'язувати, але ну, різниця помітна, і я, я її бачу і все ж таки буду перев'язувати. Не буду так залишати, перев'яжу. Ось так. І так, дівчатка, що я хочу сказати. Я завершила ці шкарпеточки, я все ж таки одну з них перев'язала, я їх випрала. Ось так вони тепер рівненько і гарненько виглядають. Знімаю, звичайно, на рожевому фоні, і їх не дуже так і видно. Так, що я хочу сказати. Дов'язувала я її на дитячому майданчику, я взяла з собою цей процес. Останнім часом вже в нас потепліло, і ми довше гуляємо, то я з собою на майданчик беру шкарпеточки в'язати, і коли малеча там грається саменька, я в'яжу. Тож дов'язувала я їх на майданчику, і на наступний день я взяла ось ці шкарпетки на п'яти спицях, і, знаєте, прийшла до того висновку, що я все ж таки, мені незручно на майданчику в'язати на п'яти спицях. Мені постійно треба відволікатися, десь слідкувати за дитиною, і вони в мене плутаються, коли я їх складаю, потім знову беру. Це займає більше часу в мене. Тому, що я вирішила? Після прання ось цих шкарпеток я все ж таки вирішила дати другий шанс цим спицям тріо, тому що ось цієї смужечки розтягненої петлі після прання немає. Гляньте, як охайно цей стик виглядає, так? Ця петля мені здавалась дуже розтягнутою, яка йде при переході спиць. Після прання цього немає. Ні на одній, ні на іншій шкарпетці. Ось так це виглядає. Зовсім цього не помітно. Тобто прання все це виправляє. Ось так. Всі петлі стають рівнесенькі. Тож вирішила, що все ж таки я буду в'язати на спицях тріо, принаймні ті шкарпетки, які я буду брати з собою на майданчик, тому що мені дуже зручно на них в'язати.
Так, і, дівчатка, я не дочекалася <laughs> спиць, які замовила на тросику. Хотілося мені відразу розпочати, чомусь захотілося пов'язати із залишків. І я розпочала в'язати на спицях, на п'яти спицях, які в мене є два з половиною. Дуже рідко в'яжу на п'яти спицях. В основному в'яжу способом Magic Loop, але ось тут, до речі, мені так подобається, в мене зовсім немає переходів. Раніше я не любила на них в'язати, бо в мене дуже було помітно ось ці розтягнені петельки. Ну, а останнім часом я дуже-дуже гарненько на них в'яжу, проте мені все одно не дуже. А ось ці е, шкарпетки прям приємно в'язати. Е, засумувала я за п'ятью спицями, напевно. Дуже легенько вони в мене йдуть, але тут такий коктейль. Поєднати, дівчатка, не поєднуване. Я дуже хотіла трошки попрацювати з залишками, але в мене не було нічого такого однотонного на резиночки. Але я розуміла, що цієї пряжі мені не вистачить кольорової, тому все ж таки додала ось таку сіро-синю якусь Alize Artisan на резиночки. І вона трошечки сюди не пасує, але вже як є, покажу вам вже готову шкарпеточку в мене є. Ось покажу вам вже готову шкарпетку. Вирішила підключитися, бо я вже скоро їх дов'яжу. Так мені чомусь цікаво їх в'язати. Не знаю, це, напевно, шкарпетки найшвидше я зв'яжу. Тому що в мене ось за вечір і за ранок вже готова шкарпетка. Тож підключаюсь показати, що я їх в'яжу, бо вже скоро й завершу. Ось такі виходять сюди, я вив'язала чотири залишки. У мене ось ця Alize Artisan, потім Yarnart Forza, потім в мене ось ця Nako Boho секційна, і тут мені її не вистачило, я додала ще Alize Superwash, це також був у мене залишок. І таким чином вив'язала чотири аж залишки пряжі своїх. Всі вив'язала в нуль, окрім ось цієї сіренької, у мене ще трошечки вона залишилася, а ці три вив'язала в нуль. І ось такі шкарпеточки маємо. Зараз на них дивлюся, наче й нічого так виглядають. Ну, але краще було б цей синенький замінити на якийсь зелений колір, було б гарніше. Але і так, наче нічогенько виглядають. Тож ось така пара шкарпеток у мене є. Це шкарпеточки сорок третього розміру, в'язала з п'яточкою Strong. Єдине, що тут виділила не дві петлі, а чотири на ось цю п'яточку. Ось так. Дуже гарненька пара. Такі рівненькі петельки ще навіть до прання. Дуже гарненькі виходять, тож продовжую працювати.
Так, приїхала до мене моя посилочка з пряжею. Давайте з вами подивимося, що я замовила, і розповім, що я з цього буду в'язати. Я вже розповідала, що буду в'язати, просто подивимося з вами, які кольори ми обрали і яку саме пряжу я замовила. Тож, перше, що хочу показати, це ось цю пряжу, з якої я буду в'язати кардиганчик для донечки. Я хотіла в'язати з Alize Lana Gold спочатку, а потім Аліна сказала, що вона їй колиться, і я вирішила запропонувати пряжу, яка їй точно не буде колотися. Це Alize Baby Best. Це чудова ниточка, вона дуже м'якенька. Це, звісно, акрил. Тут дев'яносто відсотків акрил, десять відсотків бамбук. Але це не той акрил скрипучий, такий неприємний, а вона дуже м'якенька і приємна якраз для діток, для яких все колиться. Ну, хто працював з цією пряжею, той знає, що вона дуже і дуже приємна. Не схожа, на, я ж кажу, на звичайний такий акрил. Колір у мене двісті шістнадцятий, і тут у нас на сто грамів двісті сорок метрів, у мене три моточки, мені точно вистачить на кардиганчик. В'язати буду регланчиком зверху, вирішила вже, що буду в'язати з цільно в'язаною планкою. Можливо, навіть на таку планочку я зніму майстер-клас, якщо у мене буде на цей час, розповім, як зробити так, щоб планочка не тяг-, не стягувала полотно. Ну, загалом то буду розпочинати ось цей процес найпершим, тому що в нас садочок є тільки одна кофта, і нам срочно треба якийсь кардиганчик ще на зміну, щоб було на такі прохолодні деньки, або зранку у нас прохолодно, я вдягаю, звісно, дитині кофтинку. Тож буду розпочинати найближчим часом. Можливо, вже навіть сьогодні розпочну. Я вже розрахуночки зробила, тож можна розпочинати. Я думаю, що буду розпочинати на спицях три і п'ять. Я для цього і замовила спиці три з половиною, бо мої єдині спиці три з половиною зайняті під пледами. Тому я замовила спиці для цього. Замовила ось такі, тому що замовлення я робила в магазинчику Novello House, і там не було спиць від Knit Pro. Я ж думала замовити Nova Metal або Зінги, але там не було. Тому замовила ось такі звичайні. Це єдині спиці, які були на тросику сто сантиметрів, на вісімдесят не було там. Я хотіла на вісімдесят сантиметрів, але не було. Тому замовила ось такі, і я вперше бачу спиці.
З тросиком без пам'яті. Ну, у мене, звісно, ніколи не було спиць чи Агу, чи Адді, в яких такий тросик без пам'яті. Але це ну просто. Хочу вже спробувати на них в'язати. Тут, звісно, такий тросик, було написано, що це тросик в силіконі. Зараз спробую фокус знайти. Ось так. Він як наче там металевий, всередині і зверху силіконовий такий. Але він не такий металевий, як в китайських спицях, знаєте? Він все одно якийсь м'якенький такий. Ну, клас, дуже хочу вже спробувати на них в'язати. Замовила собі два з половиною і три з половиною. Одні ж для шкарпеток, а одні для цього кардиганчика. Ну, або, можливо, якщо плед закінчу, то ті візьму, Knit Pro Nova Metal візьму на цей кардиганчик, а пледик розпочну на цих три з половиною. Ось, точно такі самі, тільки три з половиною розмір. Подивимося. І замовила пряжу собі на футболку. Ось така пряжа Gazzal Baby Cotton, вона мені також подобається, вона неймовірно приємна. Я так люблю її тримати в руках. Тут шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків акрил, колір у мене тридцять чотири п'ятнадцять, це такий малиновий колір. І білий тридцять чотири десять. Ось таке буде в мене поєднання. Смужечки будуть, напевно, по чотири рядочка, щоб такі були вони міленькі. Не хочу широкі смужки, хочу якісь тонесенькі, тому ось так буде. Ну, дуже гарно, мені здається, вона буде цікавенька. В'язати буду також регланчиком, спиці, напевно, три міліметри візьму. Я завжди в'яжу футболочки на спицях три міліметри, тим паче з цієї пряжі я вже в'язала і знаю, що виглядає вона прекрасно на цьому номері спиць. Тож так і буду в'язати. І замовила пряжу зелененьку від Lanoso. Вона така приємна, дівчатка, я вперше цю, цю пряжу тримаю в руках. Я подивилася по всіх пряжах, пройшлася і по Alize, і по Artisanu, і по Yarnart. Ніде не знайшла такого зеленого кольору саме для листочків на тюльпани. Є зелененькі, але вони якісь такі салатні, чи якийсь такий світленький дуже. А ось цей колір – це просто клас. Я собі ще й хочу зелененькі шкарпетки, і якраз думала, що буду там з одного зелененького кольору в'язати, але тепер думаю, що візьму з цього трошечки на листочки і з цього ж самого кольору і зв'яжу собі зелененькі шкарпетки. Ну, він дуже гарний. Щось в мене сьогодні фокус тікає. Ой, який він гарний. Він трошечки світліший, аніж на камері. На камері він якось темнуватий. І це Lanoso Super Merino Universal.
Що у нас тут? сто грам чотириста метрів і, напевно, стандартний склад. Так, Superwash Merino, сімдесят п'ять відсотків мериносова вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. Ось така гарненька пряжа тепер у мене є. І, до речі, це плюсик <laughs> мені до того, що я хочу в цьому році спробувати нові артикули шкарпеткової пряжі. І ось буде в мене перший новенький артикул. І взяла на кобоху як основний колір для цих самих шкарпеток з тюльпанчиками. Ось такий. Колір сорок чотири п'ятдесят дев'ять. Це на кобоху однотонні кольори. Дуже гарненький, такий приємний колір. Бежевий. Тож будуть у мене такі шкарпеточки, але е, трішечки пізніше. Спочатку зв'яжу кардиган для донечки, а потім буду займатися ось такими шкарпеточками. Ну і футболочку для себе хочеться розпочати, все хочеться розпочати. Тож, ось такі в мене покупочки, будемо спостерігати, що в мене із цього всього буде в'язатися. Тож, ось так, піду в'язати, піду працювати і не перемикайтесь, скоро подивимося, що в мене з цього всього виходить. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні в мене вже середа, сьоме травня, і я вирішила до вас підключитися, показати просування по своїм процесам. Я нарешті дов'язала шкарпетки ось ці чоловічі з залишків. Вони в мене повністю готові, я їх ще не випрала. Ось показую вам, які вони в мене вийшли. І вони повністю готові. Зв'язалися ці шкарпеточки в мене, до речі, за два дні. Це, напевно, <laughs> шкарпетки, які я зв'язала найшвидше з усіх, що я колись в'язала. В'язала їх на п'яти спицях, напевно, через те, що дуже засумувала за в'язанням на п'яти спицях, чи через те, що в'язала їх із залишків, мені було дуже цікаво, якими ж вони в результаті вийдуть. Тож, ось таку парочку маю, вони в мене майже однакові, тут трішки різні секції, тому що це були залишки. Ось тут в мене форза трішечки з різними секціями, але далі все наче більш-менш однакове. Тож ця парочка в мене готова на сорок третій розмір, і вона для наших хлопців. Потім я вирішила, що мені потрібні коротенькі шкарпетки. В нас уже четвертий день йде дощ, і мені прохолодно ходити по квартирі, мені холодна підлога, і я все ж таки одягаю шкарпеточки. І вирішила, що чому б не зв'язати собі такі коротенькі шкарпетки саме на ось такий дощовий період. Так як я вирішила, що вони будуть все одно коротенькими, думаю, чому я буду брати на це новий моточок, зв'яжу їх також із залишків. І в мене є такі невеличкі залишки по чотири, по сім грамів, і я ось їх відібрала і вирішила в'язати з них шкарпеточки.
Я вам тут вставлю фото. Я вже відв'язала ем, п'яточку, почала вже в'язати збавляння, клин, і все ж таки вирішила їх розпустити, тому що я розпочинала їх ввечері і чомусь дівчата набрала шістдесят чотири петлі. Не знаю чому, не питайте. Зазвичай я набираю шістдесят чотири петлі на чоловічі шкарпетки, тому що я в'яжу досить так рихло, не щільно. І ось з шістдесяти чотирьох петель в мене виходять чоловічі шкарпетки. сімдесят дві петлі я майже ніколи не набираю, я можу там, якщо розмір більше сорок п'ятого, набрати шістдесят вісім петель. сімдесят дві навіть ніколи не набираю, бо в мене вийшли такі просто велетенські шкарпетки. На свій розмір я завжди набираю шістдесят петель або ж п'ятдесят шість. Чому я набрала шістдесят чотири, не знаю. І я в'язала і сумнівалася, що вони такі великі виходять. І все ж таки подумала, якщо є сумніви, краще розпустити і перев'язати. Я дуже не люблю розпускати шкарпетки саме через те, що мені шкода свого витраченого часу. Але задля гарного результату я все ж таки вирішила розпустити і розпочати все заново. Тож ось я набрала, вже відв'язала резиночку і в'яжу по новій ті самі шкарпеточки. Хотіла я після резиночки перейти на спиці тріо, щоб в'язати на майданчику, але так як в нас дощі, ми нікуди не виходимо зараз з донечкою, вирішила так і продовжувати в'язати на п'яти спицях. Тож ось так. Підготувала тут собі моточки і потихеньку в'яжу, коли не хочеться в'язати великі процеси. Тому що в роботі в мене два великих процеса. І зараз я вам покажу вже просування по донечкиному кардигану. Пряжа мені прийшла ще в неділю, і я ніяк не могла розпочати, тому що потрібно було відв'язати росток. Так, вибачаюся, трішки мене відволікла дитина. Е, в мене Аліночка захворіла, і ми з нею знаходимося вдома, тому е, знімаю, так скажемо, при ній. <laughs> Так. І що я розповідала? Що я не могла розпочати його, бо потрібно відв'язати було росток, це потрібна увага, і я ніяк не могла розпочати. І ось я все ж таки вирішила вчора сісти, відв'язати росточок, і ось так у мене вже на даному етапі виглядає моя робота. Я відв'язала тут росточок і вже в'яжу просто регланчик. Ось така у мене цільнов'язана планочка. Вже я тут вив'язала отвір під перший гудзик. Ну, дуже мені подобається, я приміряла на Аліночку, все гарно дуже лягає. Тож максимально буду працювати над цим процесиком, тому що він нам потрібен найперший, щоб вже ми могли ходити в ньому в садочок. І також, як ви бачите, я дов'язала один пледик. В мене він повністю готовий.
Так, повністю я відв'язала пледик. Єдине, що, Єдине, що я так і не випрала зразочок і е, чекаю, поки я його виперу, подивлюся, як він зміниться, і тоді вже виберу режим прання, на якому я буду прати. Так, і я розпочала вже другий. Тож ось так, я вже набрала петлі і розпочала вже другий пледик. І буду працювати періодично чи над пледиком, чи над кардиганчиком. Ну, в основному планую працювати над кардиганчиком. Тож ось такі в мене просування по моїм процесикам. Піду працювати і підключуся до вас трошечки пізніше, бо вже дитина прибігла і заважає мені. Тож до зустрічі в наступних підключеннях. Всім привіт! В мене сьогодні вже п'ятниця, дев'яте травня, і я хочу записати таку заключну частинку до мого влогу. Ми з донечкою на цьому тижні хворіємо, я вдома, тому маю можливість трошечки пов'язати. Здається, останній раз я підключалася в середу, в четвер не підключалася, бо в мене були там невеликі просування по моїм процесикам. А сьогодні ось підключаюся, покажу вам просування по своїм процесикам і хочу вже випустити влог. Тож я розпочала кардиганчик на цьому тижні для донечки, і вже досить гарно він у мене просунувся. Тут в мене регланчик з цільно в'язаною планочкою. Я відв'язала тут резиночку один на один і цільнов'язану планку. І думаю, чому я не зв'язала оце всю резиночку тако цією цільнов'язаною планкою, не знаю. Ну, загалом якось так. І я вже тут від'єднала рукави, і ось досить гарно вже тут просунулася. Приміряла на донечку, досить гарно виглядає на ній, все дуже чудово сіло. Тож в'яжу, працюю, е, максимально працюю над цим процесиком, він просувається в мене досить швидко. І я хочу його як пошвидше завершити, тому що в нас такі прохолодні дні і дощові. І надалі погода така буде не дуже ще тиждень, тож хочу дов'язати, щоб вже можна було його одягати. Він такий легенький, його можна буде і під курточку одягати, і потім ще носити, коли в нас потепліє. Тож ось такий гарний процесик в мене в роботі. Буду над ним максимально працювати. Пледик не покажу, бо майже там нічого не просунулось, там декілька рядочків, але покажу вам шкарпеточку, яку я вже відв'язала. Ось. Я розпочала на цьому тижні шкарпеточки коротенькі такі для себе із залишків. Вирішила, що раз шкарпетки будуть короткими, не розпочинати новий моточок, а дов'язати свої якісь невеличкі залишки. І мені це вдалося, дівчатка. В мене сюди пішло п'ять залишків.
Тут в мене такий був зовсім невеликий залишок, три грами, і мені вистачило на резиночку десять рядочків. Це у мене Drops Fable пряжа. Ось ця пряжа гарненька така з міленьким жакардиком, імітацією такого жакарду. Це в мене Грюндел, і це вже я вив'язала її всю. Я зв'язала з неї цілу пару шкарпеток на тридцять сьомий розмір, потім додавала в свої шкарпетки, поєднала з Накобохо, і ось ще в одні вистачило. Ну, це я вже вив'язала повністю. Далі ось ця пряжа, це в мене Накобохо. <laughs> Так зелененька потрапила на п'яточку, мені так подобається це, що тільки зелена п'яточка, а далі тут рожева секція була і ось ця помаранчева ще. Це Накобохо. Потім ось цей залишок, це Drops Fable Print, якийсь кольоровий залишок. І ось ця, це в мене Alize Superwash. А, і на мисочок я додала, це чешська якась ниточка, я вже не пам'ятаю, яка, в Польщі купувала. І також я її вже дов'язала, в мене були чоловічі шкарпетки з неї зв'язані, і я її додала сюди. Не було в мене якоїсь такої однотонної, ну, в мене там є трішки-трішки така синенька ниточка, але я боялася, що її не вистачить, там зовсім мало, тому все ж таки додала цю коричневу. Хоча синенька, так як тут є така смужечка, було б гарніше, але я боялася, що мені її не вистачить. Тож ось так, п'ять залишків вив'язала, чудово. Сидять вони чудово на ніжці, виглядають також наче непогано. Такі в мене вийшли скрапі сокс, але не скрапі, бо вони будуть, ну, майже з однаковими смужками, тому що в мене ще по розмотані ці моточки були на два, і вони всі майже будуть однакові секції. Але все одно чудовий результат. Мені подобається, що вийшло, і мені подобається, що я вив'язала ось такі малесенькі залишки, яких в мене досить багато. Я додаю їх на смужки в шкарпетки, десь ось такі по три грама. А це я повив'язувала по три, по п'ять грамів свої залишки і дуже і дуже задоволена цим. Тож ось такі в мене просування. На цьому все, більше нічого не в'язала. Хоча, якщо взяти всю мою роботу за тиждень, то я досить гарно попрацювала. Я дов'язала повністю плед, там мені залишалося сорок сантиметрів. Я розпочала новий процес, кардиганчик для донечки, і вже досить гарно його просунула. Зв'язала пару шкарпеток чоловічих і вже одненьку шкарпеточку для себе. Тож в мене досить гарні просування. На цьому, напевно, буду своє відео завершувати. Все вам показала, все розповіла. Тож, хочу вам ще раз подякувати за те, що переглядаєте мої відео, за те, що підтримуєте, коментуєте. Мені дуже і дуже приємно. Також поставте вподобайку цьому відео і чекаю вас в коментарях для спілкування. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд і бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!